Під час війни важливо не опускати рук та відновлювати країну. Вже зараз. Всюди. До найменшого містечка чи громади. Будувати, допомагати, лікувати, підтримувати, надихати. Бути прикладом. Асоціація малих міст України має на меті бути гідним представником інтересів малих міст, сприяти розвитку бізнес-партнерств, побудові самодостатніх громад та пропонувати ефективні інструменти для реалізації амбітних планів. Супермаркет рішень для громад від Асоціації малих міст України під час повномасштабної війни став комунікаційним майданчиком для вирішення проблем громад. Саме тут можна залишити заявку на гуманітарну допомогу, отримати консультацію щодо підтримки чи релокації бізнесу або ж знайти надійних партнерів.
Супермаркет рішень для громад дає можливість комунікувати з Асоціацією малих міст України. На це ти бачиш, що вони можуть дати, наприклад, да? От, які потреби в тебе сьогодні стоять в громаді. Нам вони допомогли гуманітарною допомогою продуктами харчування, це близько 2,5 тонн, засоби гігієни, це близько 1 тонни, що дає змогу все-таки допомагати тимчасово переміщеним особам, щоб вони комфортно проживали би в нашій громаді.
З перших днів повномасштабної війни Асоціація малих міст України розпочала роботу над подоланням гуманітарної катастрофи в малих громадах.
Славутич, як і багато прикордонних громад, з перших днів повномасштабного вторгнення опинився в оточенні ворога. Асоціація малих міст зайняла проактивну позицію, допомагала нам на кожному етапі. Це було дуже важко. Коли не було логістики, коли не було продуктів харчування, підвозу палива, навіть медикаментів. Саме з медикаментами нам вдалося працювати як найкраще з нашими партнерами, з нашими друзями з Латвії. І Славутич отримав цю таку довгоочікувану допомогу. Дякую всій команді Асоціації малих міст. Після перемоги ми обов'язково відродимо нашу країну.
Асоціація малих міст України постійно допомагає громадам із пошуком міст-побратимів за кордоном, налагоджує співпрацю, регулярно проводить онлайн-заходи для понад 100 громад одночасно. Саме для цього був запроваджений проєкт «Місцеве самоврядування єднає світ заради миру». Асоціація малих міст України піклується і про наше молоде покоління, зокрема й про дітей військовослужбовців, які невпинно боронять нашу країну.
Було нам запропоновано Асоціації малих міст України знайти партнера, місто побратим чи землю побратим в Латвії, в Республіці Латвія. Латвійці хотіли нам дуже допомогти. Першою такою великою допомогою це було, звичайно, що відпочинок наших дітей, чиї батьки знаходилися на той момент в Збройних силах України. Хочеться, щоб ця співпраця по закінченню війни йшла не тільки на рівні керівників, а йшла на рівні простих громадян, бізнесу, громадських організацій. Я б хотів би ще раз подякувати Асоціації малих міст України за цей проект.
Партнерські відносини та постійний розвиток – головні пріоритети Асоціації малих міст України. Одним з пріоритетних напрямків роботи асоціації є цифрова трансформація громад.
При підтримці Асоціації малих міст України нам вже вдалося реалізувати та запровадити у себе в громаді не один проект у сфері смарт. Автоматизована система централізованого оповіщення населення, електронний контакт-центр як консьєрж-сервіс для громади, дієвий інструмент для налагодження комунікації з громадянами в умовах війни. Система енергоменеджменту та енергомоніторингу, облік, контроль, економія.
Допомога та підтримка, повоєнна відбудова, навчання громад, пошук інвестицій та допомога в розвитку об'єктів соціальної інфраструктури – все це і не тільки пріоритетні напрямки в роботі Асоціації малих міст України. Більше інформації про діяльність АМУ у Telegram-каналі. Відбудуємо разом до перемоги!